Травертин – це не просто плитка, це історія, створена природою. Колись саме з травертину будували римський колізей, а сьогодні ця фактура оживає в інтер'єрах. Її теплі, бежеві й сірі відтінки, пориста структура і матова поверхня створюють атмосферу затишку, гармонії та розкоші. Бежевий або сірий керамограніт травертин витримує навантаження, вологу і навіть мороз. Ідеальний для підлоги, ванної кімнати, терас чи фасадів. Хочете побачити, як виглядатиме саме у вашому інтер'єрі? Ми пропонуємо безкоштовну 3D-візуалізацію, щоб ви змогли заздалегідь все уявити. А ще персональні знижки, індивідуальний підбір і доставка по всій Україні. У нас тільки перевірені бренди, офіційна гарантія та консультації, які допоможуть знайти саме ту плитку, яка зробить ваш дім унікальним. Купити плитку травертин легко. Просто перейдіть за посиланням під відео і оберіть свій ідеальний варіант. Клуб Кераміки – місце, де дизайн починається з довіри.